Вже втретє в Житомирі відбувся благодійний бал, який об'єднав благодійників та меценатів регіону.
Основне завдання, звичайно, це вшанувати тих людей, які на протязі певного періоду приймали участь у благодійних заходах, які вкладали частинку своєї любові і частинку своєї доброти по відношенню до тих ближніх, яким вони змогли допомогти.
На бал приїхали не лише благодійники, але й люди, яким потрібна допомога.
Выяснилось, что очень высокой степени злокачественности нейросаркома. И дальше мы проходили лечение здесь, химию здесь проходили. Потом в августе месяце рецидив, потом еще один рецидив.
Мама 11-річної Валерії, якій поставили діагноз нейросаркома, сподівається на підтримку та фінансову допомогу, адже в Україні лікарі зробили вже все можливе для дитини. Далі батьки прагнуть зібрати кошти на лікування в ізраїльській клініці.
Нужно 20 тысяч долларов на обследование. Нам хотя бы нужно 10 тысяч, чтобы уехать туда. То есть, а потом дособирать все остальное, чтобы мы начали обследование. Ну, к этим 10 тысячам нам еще тысячи 3 хотя бы надо насобирать.
Ідейний натхненник благодійного балу Богдан Купчинський переконаний, що спільними зусиллями можна подолати будь-які проблеми. Цього разу команді Богдана вдалося залучити понад сотню благодійників, навіть відомих митців та політиків.
А сьогодні я тут, і я щаслива, що я зможу подякувати всім благодійникам, бо за соціологічними дослідженнями Житомир займає перше місце серед всіх міст, які займаються благодійністю в Україні. І це надзвичайно важливо, і мені дуже приємно, що саме в такий рік, саме в такий підсумковий для вас рік, я можу так само приєднатися до тих привітань і слів вдячності всім вашим меценатам і благодійникам, які стільки часу вже працюють на темі благодійництва.
Благодійники збирали кошти на лікування Валерії Кокиш, батьки якої не здаються ні перед якими труднощами.
Не сдадимся. Я думаю, что нам все помогут.
Марина Бурля, Ілля Кот, телеканал СК1.